Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, і зараз ми на наших каналах «Історія України» та «Odesa і Transport» поговоримо про російсько-японську війну, а конкретніше про Цусімську морську битву. Коли свого часу я почав цікавитися військово-морською історією, це почалося з роману Новікова «Прибої Цусіма». Це потім привело мене на історичний факультет Одеського університету і обумовило всю подальшу кар'єру. Цю морську битву тоді відділяло від мене менше ста років, а зараз вже понад сто двадцять. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року за старим стилем та двадцять сьомого травня за новим російський флот був розгромлений японцями, а наступного дня після бою залишки російського флота здалися. Чому тоді так сталося і що відбулося внаслідок Цусімського бою? Це зараз у нас не повноцінне дослідження, а суто суб'єктивний аналіз подій та причинно-наслідкових зв'язків. Нам треба розібратися, як пройшла ця битва, чому вона взагалі відбулася та як стала можливою війна між Російською та Японською імперіями. Залишайтеся з нами та підписуйтесь. Розбираємося з Цусімою багатошарово. Про те, що така морська битва взагалі була і була російсько-японська війна, багато хто, наприклад, сучасне молоде покоління і школярі, можуть взагалі не знати. Це перший рівень. Другий рівень людей, які нас цікавлять, це ті, хто знають про сам факт російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років та вирішальну роль у ній Цусімського бою, де був знищений російський флот. І є третій рівень людей, яким це цікаво і яким це буде найбільш цікаво залишитися і послухати, і подивитися. Це ті, хто більш-менш цікавиться темою, знає про основні події, навіть про чисельний та якісний склад російського та японського флотів, чи навіть хтось якось досліджує причини поразки росіян і перемоги японців, і подальші наслідки війни з російсько-японської та Цусімського бою як для військового кораблебудування, так і для подальшої історії, як тих двох держав, що брали участь у тій війні, так і всього світу. Тому почнемо спочатку з найпростішого та найважливішого, чому взагалі почалася війна між Російською та Японською імперією. І тут нам треба зазирнути на декілька років перед цією війною. Наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття європейські держави, Російська імперія та Японія почали ну просто шматувати Китай, намагаючись створити на його території свої, так би мовити, сфери впливу, що базувалися на окуповані порти, а потім навіть і колонізувати Китай.
У самому Китаї все це чудово розуміли і всю другу половину дев'ятнадцятого століття намагалися проводити реформи та модернізувати армію. Але у війні Китаю з Японією тисяча вісімсот дев'яносто четвертого — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого років флот Китаю був знищений, армія розбита, держава ж була охоплена корупцією та залежністю від опіума настільки, що почала розпадатися. Внаслідок цього Великобританія, наприклад, створила собі невелику колонію Гонконг та сферу впливу. Німеччина закріпилася у Циндао, Франція відхопила собі колонію Гуанчжоу-Вань, яка зараз називається Чанцзен, Росія, відповідно, Порт-Артур та Квантунський півострів. Лише Японія, яка перемогла Китай, але під тиском об'єднаного флоту Росії, Франції та Німеччини не отримала у Китаї нічого, окрім контрибуції, хоча почала просувати колоніальну експансію в Корею. В самому ж Китаї після цього спалахнуло антиєвропейське повстання іхетуанів, воно ж відоме як боксерське повстання, яке у тисяча дев'ятисотому році було жорстоко придушено арміями європейських держав та Японії. Але внаслідок цього, після цієї, цього повстання, Росія окупувала весь північний Китай, Маньчжурію, та почала свою колоніальну експансію у Корею. І тут стикнулися безпосередньо інтереси Російської імперії та Японії. Відповідно з нормами того часу, війна між Росією та Японією тоді стала невідворотною. Питанням було лише те, хто краще підготується та першим почне. Головною ареною повинно було стати море, адже Японія – островна держава. Японія у своїй зовнішній політиці якраз на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття жадала подальшого просування у Корею та Китай і відчувала, що її інтереси ущемляє Російська імперія. Самій же Росії через наростання внутрішньополітичних проблем була потрібна маленька переможна війна, щоб спрямувати внутрішнє соціальне напруження на зовнішнього ворога і виправдати економічні труднощі саме війною та зовнішнім ворогом. Також Росії планувалося подальше освоєння Маньчжурії та просування у Корею. Японія ж сприймалася у Росії як мало чи не дикунська країна, яку за потребою можна і шапками закидати. Тим паче, що Росія тоді була справжнім мілітаристським монстром, а її російський флот займав тоді третє-четверте місце у світі, поступаючись лише британському та французькому за сукупною кількістю броненосців і крейсерів. Була у наявності у Російській імперії і власна військова промисловість повного циклу. Наприклад, Росія того часу могла, хоча й з певними проблемами і обмеженнями, але здійснювати повністю будівництво тих же броненосців і крейсерів, що за технологічним рівнем розвитку того часу відповідало, наприклад, будівництву сучасних авіаносців чи атомних субмарин, які можуть собі дозволити лише дуже невелика кількість країн.
Натомість Японія мала дуже обмежені ресурси, значно менше населення, а її промисловість перебувала лише на початкових стадіях розвитку. Тодішній же світовий та морський та економічний гегемон, Британська імперія, чудово розуміла небезпеку подальшого розвитку Росії як імперіалістичного хижака. І саме тому у тисяча дев'ятсот другому році, чи не вперше за кілька десятиліть після наполеонівських воєн, було заключено повноцінний військовий союз Британії з іншою державою, і нею стала Японія. Тоді <coughs> та ще де за декілька років раніше Японії були надані досить великі британські кредити якраз на створення сучасних збройних сил. І до початку тисяча дев'ятсот четвертого року Японія встигла збудувати на підприємствах Великобританії та частково у меншій мірі Німеччини і Франції сучасний збалансований флот з основою у вигляді шести однотипних майже броненосців та шести дуже схожих між собою за характеристиками броненосних крейсерів і значної кількості крейсерів меншого розміру, міноносців та інших кораблів. Японська ж армія за британські гроші розвивалася за німецьким зразком. На початку тисяча дев'ятсот четвертого року Російська імперія у морському відношенні значно переважала Японію, але більша частина російського флоту була зосереджена у Балтійському і Чорному морях у Європі. Флот з Балтики міг йти на Тихий океан кілька місяців, і саме він був організаційною базою для постійного поповнення російського флоту у Тихому океані. Чорноморський же флот був повністю закритий, без можливості виходу з Чорного моря. Тоді у Чу-, у Тихому океані Росія мала загалом сім сучасних відносно броненосців, чотири броненосні крейсери та інші кораблі, але вони були розділені. Головні сили були у Порт-Артурі, а крейсерська ескадра з трьома з чотирьох броненосними крейсерами у Владивостоці без можливості оперативної передислокації кораблів, тому що ця передислокація могла йти лише через Цусімську протоку біля японських берегів. Сухопутна армія Росії на Далекому Сході налічувала тоді лише біля ста тисяч чоловік з дуже обмеженими логістичними можливостями, адже Транссибірська залізниця ще не була повністю готова і мала своєрідний розрив, розрив на озері Байкал, де поїзди перевозили паромами. Таким чином, саме у цей час у Японії було таке собі вікно можливостей, коли за рахунок логістики та географічного положення її флот, який якраз в цей час завершив кораблебудівну програму та підготовку, мав певну ситуативну перевагу над російським. Тому дипломатичні переговори між Росією та Японією про вплив у Кореї та про припинення російської окупації Маньчжурії на основі японського ультиматуму зайшли у тупик. Тому Японія восьмого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року першого першою почала бойові дії. Це сталося після офіційного розриву дипломатичних відносин між державами шостого лютого, і це був тоді останній крок перед офіційним оголошенням війни. І відповідно наступного дня, сьомого лютого, було офіційно оголошено війну Росії. Потім у традиційній російській історії початок війни подається як віроломний та раптовий у лапках, хоча раптовим початок війни став лише для російських військових на місцях. Російське військове командування було в курсі основних деталей перемовин, ультиматуму Японії та факту розриву дипломатичних відносин. Далі вже були суто технічні моменти зв'язку і логістики, через які е, оголошена Японією війна, про що знало російське політичне керівництво, виявилося раптовою для російського військового командування. І ця раптовість дуже дорого коштувала російському флоту, який не очікував нападу відразу після оголошення війни. Тому японці, які мали перевагу над основною частиною російського флоту у Порт-Артурі за рахунок його розділення на дві частини, змогли досягти значного тактичного успіху, який потім було розвинуто у стратегічний. Нічна атака міноносців стала успішною. Японці пошкодили торпедами два найновіші російські броненосці – Цесаревич та Ретвізан, а також крейсер «Паллада». З обмеженими можливостями бази Порт-Артур з ремонту кораблів відновлення їх боєздатності розтягнулося на півроку. За рахунок цього японський флот майже відразу отримав вже не просто перевагу, а дуже значну перевагу, маючи можливість сконцентрувати проти п'яти російських броненосців та одного броненосного крейсеру, що залишалося в Порт-Артурі, відразу шість своїх броненосців та від двох до шести своїх броненосних крейсерів. Російське ж командування у особі намісника Алєксєєва та адмірала Старка з самого початку обрало пасивну тактику, намагаючись зберегти кораблі. Забігаючи вперед, скажу, не зберегли. В результаті японці змогли заблокувати Порт-Артур, захопити ініціативу бойових дій на морі, замінувати подступи до Порт-Артура, і тому спроба більш компетентного російського адмірала Макарова активізувати дії флоту завершилася цілком очікувано загибеллю на міні броненосця Петропавловськ разом з Макаровим та пошкодженням ще одного броненосця «Побєда». Однак і росіяни застосували теж міни на фарватері, де постійно курсував блокуючий японський флот, і тому п'ятнадцяте травня за другим стилем стало чорним днем для японців, коли вони втратили на мінах два броненосці «Фудзі» і «Ясима». Але загалом японці змогли скористатися своєю ініціативою і тимчасовою перевагою над російською першою тихоокеанською ескадрою. Вони безперешкодно висадили війська у Кореї та Маньчжурії і почали сухопутний наступ, як на російську армію, так і на Порт-Артур.
Флот Росії у серпні тисяча дев'ятсот четвертого року зробив спробу прорвати блокаду і піти до Владивостоку, але зазнав тактичної поразки, після якої розпорошився з поля бою. Частина кораблів самостійно перейшли до іноземних портів, де були інтерновані, в тому числі отой броненосець Цесаревич, декілька крейсерів та міноносців, а головні сили, це п'ять броненосців і броненосний крейсер, залишилися у обложеному Порт-Артурі. Там згодом майже всі ці кораблі у листопаді тисяча дев'ятсот четвертого року розстріляла та знищила японська сухопутна артилерія. І таким чином російський флот на Тихому океані був розгромлений. Але на тлі цих поразок на Росії все ж прийняли політичне рішення відправити на Тихий океан з Балтійського моря другу ескадру Тихого океану. Спочатку вона планувалася для посилення першої, а після її загибелі у Порт-Артурі вже для повторної спроби завоювання панування на морі і для забезпечення перемоги у війні. Відповідно, авральними темпами добудували чотири з п'яти броненосців типу «Бородино», додали до них ще один новий броненосець «Ослябя», який свого часу не встиг перейти на Тихий океан, та зібрали всі старі кораблі, які можна було, і ця ескадра, зібрана, як би мовити, з бору по сосінки, вийшла у море у жовтні тисяча дев'ятсот четвертого року. Вона йшла навколо Африки, вона була посилена ще декількома кораблями, і в результаті, коли дійшла до Тихого океану, вона формально дорівнювала головним силам японського флоту. Але тут є декілька нюансів. Перед остаточним боєм і росіяни, і японці мали по дванадцять броненосних кораблів у складі головних сил та кількості гармат головного калібру. При цьому росіяни мали певну перевагу у калібрі гармат саме головного калібру, адже у росіян з дванадцяти кораблів був лише один броненосний крейсер з калібром артилерії двісті три міліметри, а у японців таких кораблів з двісті три міліметровою артилерією було вісім з дванадцяти. Та росіяни мали при цьому три маленькі та маломорехідні броненосці берегової оборони, два броненосці і крейсер з застарілою артилерією головного калібру. Вони мали менше досвіду та поступалися за кількістю артилерії середнього калібру на головних силах. Японці ж мали більш гнучку структуру командування, вони мали однотипну артилерію та кораблі більш однотипні та більш сучасні загалом, і значну перевагу у кількості крейсерів і повну перевагу у кількості міноносців, яких вони мали майже сотню, а росіяни всього дев'ять. Флотом Росії, який прийшов у складі другої Тихоокеанської ескадри до Цусімської протоки, командував адмірал Зіновій Рожественський, флотом Японії адмірал Хейхатіро Того.
На початку бою в день двадцять сьомого травня, якраз у Цусімській протоці, японці здійснили дуже ризикований маневр розвороту, при якому росіяни теоретично могли розстріляти по черзі всі японські кораблі, які проходили через точку повороту. Але росіяни не змогли скористатися цією можливістю, оскільки саме в цей момент їх кораблі теж маневрували, збилися в кучу, намагаючись вишикуватися з двох походних колон у одну цілісну бойову лінію. Згодом же росіяни отримали команду бити, стріляти лише по японському флагману, і тому вони не стріляли по всім іншим кораблям. Все це було в умовах, коли російська ескадра все ж таки йшла єдиною колоною зі швидкістю дев'ять вузлів, японці ж маневрували двома колонами по шість кораблів, які діяли окремо, але скоординовано, відповідно зі швидкостями до п'ятнадцяти вузлів та до двадцяти вузлів. Тобто японці мали тактичну перевагу з можливістю обирати дистанцію бою, можливістю обирати його характер і можливістю за рахунок цього концентрувати вогонь декількох своїх кораблів по одному російському. Саме тому японці змогли у першу годину бою сконцентрувати якраз вогонь на двох російських флагманських кораблях. Це був слабко захищений броненосець Ослябя, флагман другої колони, і який дуже швидко затонув. І вогонь було сконцентровано по флагману адмірала Рожественського князь Суворов, який швидко втратив боєздатність, але затонув лише наприкінці бою. Відповідно, командувач російською ескадрою Рожественський був згодом змушений перейти на невеликий міноносець. Він не здійснював оперативного командування боєм, і ескадра фактично залишилася без централізованого командування лише з одним головним наказом – йти, йти загальним курсом Норд-Ост двадцять три градуси до Владивостоку. І так відбувалося майже весь день, коли ескадру росіян по черзі вели наступні за флагманом броненосці імператор Олександр третій та Бородіно, якими керували в бойових умовах навіть не їх командири, а молодші офіцери чи матроси. Через невелику швидкість російські кораблі не могли активно маневрувати і не могли діставати відповідно вогнем до японського флагману броненосцю Мікаса. В результаті денного бою до вечора японці концентрованим вогнем змогли потопити чотири російські броненосці, інші ж вісім, які залишилися, повністю або частково втратили боєздатність. У японців вже був важко пошкоджений їх флагман Мікаса, але без втрати боєздатності, тобто він залишився у строю і очолював свою колону. Інші японські кораблі постраждали менше Мікаси.
А вночі ж за справу взялися японські міноносці, які у великій кількості атакували російські кораблі і змогли уразити три російські броненосні кораблі з восьми, які залишалися. Це Наварин, Сісой Великий та адмірал Нахімов, з яких Наварін затонув відразу, а інші два змогли дотягнути до найближчих японських берегів і затонули там. Російська крейсерська ескадра у складі крейсерів Олег, Аврора і Жемчуг, вони втекли і потім інтернувалися у порту Маніла на Філіппінах. Легкий крейсер «Алмаз» самостійно вночі зміг дійти до Владивостоку і став єдиним великим російським кораблем, який дійшов туди зі складу другої Тихоокеанської ескадри. Вже вранці двадцять восьмого травня ті кораблі, які залишалися у складі російської ескадри, їх залишилося всього чотири, це броненосці «Орел», який був важко пошкоджений, імператор Микола Перший, адмірал Сенявін та адмірал Апраксін, були оточені головними силами японського флоту, і е, очільник е, цих кораблів, адмірал Небогатов, вирішив капітулювати. Броненосець адмірал Ушаков був пошкоджений у денному бою, відстав від своїх головних сил і в результаті прийняв бій з двома японськими броненосними крейсерами без єдиного шансу на успіх і був потоплений. Легкий крейсер «Ізумруд» зміг вирватися з кільця японських кораблів завдяки своїй дуже високій швидкості, але його некомпетентний командир посадив свій корабель на скелі за триста кілометрів від Владивостока. Таким чином, весь російський флот на Тихому океані припинив своє існування. Цусімський бій та втрата першої Тихоокеанської ескадри завдали непоправної шкоди російському флоту як за кількістю кораблів, що були знищені або здалися, так і за людськими втратами. Після цього Росія не мала вже жодного шансу на будь-який успіх у війні з Японією. Але і сама Японія економічно була виснажена, а її сухопутна армія, хоча і відтіснила російську армію, та ціною дуже великих втрат змогла взяти фортецю Порт-Артур, не змогла остаточно розгромити російську армію на полі бою у Маньчжурії. В таких умовах, коли Росія не могла завдати Японії шкоди на морі, а Японія не могла перемогти вже російську армію на суші, обидві сторони пішли на перемовини і уклали Портсмутський мир, за назвою міста, де він був укладений, за яким Корея перейшла у сферу впливу Японії і була потім анексована нею у тисяча дев'ятсот десятому році. Японії було передано від Росії половину острову Сахалін та Порт-Артур. Росія відмовилася від окупації Маньчжурії та дійсно вивела більшу частину своїх військ звідти, але Росія зберегла монопольне право користуватися залізницями у Маньчжурії і зберігати там невеликий військовий контингент саме для захисту залізниць. Також <coughs> Росія відмовилася платити контрибуцію Японії. Загалом же саме Цусімська битва поставила остаточну крапку у війні Росії з Японією. Але перебіг війни співпав з першою революцією у Російській імперії, тобто та війна, яка планувалася, як ми казали на початку, для того, щоб зняти напругу у суспільстві та спрямувати її на зовнішнього ворога, стала навпаки каталізатором соціального вибуху. Хоча ця революція і була придушена, але це Росію не врятувало. Через поразку у війни з Японією Росія змогла зберегти флот як цілісну систему лише у Чорному морі, а у Балтійському його фактично довелося відбудовувати з нуля, а на Тихому океані флоту Росії так більше і не з'явилося аж до радянських часів. Також Росія фактично припинила бути суб'єктом зовнішньої тодішньої геополітики. Вона відмовилася від колоніальної експансії на східному напрямку і була змушена увійти до антинімецького союзу Великобританії і Франції Антанта на правах молодшого партнера, який був цінний лише людським ресурсом як гарматне м'ясо. Політичний режим Російської імперії отримав удар такої сили у вигляді повного знищення флоту та загальної поразки від Японії, що не зміг оговтатися взагалі. І це стало причиною того, що Російська імперія вже у Першій світовій війні виявилася колосом на глиняних ногах і першою зі старих імперій розвалилася. У військовому ж плані російсько-японська війна та Цусімська битва остаточно спонукали всі морські держави перейти до будівництва лінійних кораблів нового типу від класичних броненосців класи тонажністю десять-п'ятнадцять тисяч тонн з чотирма гарматами головного калібру триста п'ять міліметрів і десятью-шістнадцятьма гарматами другого середнього калібру сто п'ятдесят два міліметри. Всі держави перейшли до лінкорів, названих на честь першого корабля такого типу, британського дредноута. Такі лінкори при тонажності, як у останніх броненосців, чи трохи більше, просто за рахунок більш оптимальної компоновки мали не чотири, а від восьми до чотирнадцяти гармат головного калібру у триста п'ять міліметрів чи більше, і повністю переважали за своєю потужністю броненосці минулого типу. Хоча слід зауважити, що і британський лінкор Дредноут, і розпочатий будівництвом навіть трохи раніше американський лінкор Мічиган, які мали відповідно вісім і десять гармат головного калібру, були спроєктовані не на основі російсько-японської війни, а під час її перших місяців, чи навіть на основі проєктів перших років ХХ століття. Тобто перехід лінійних кораблів від типу броненосців до типу дредноутів Відбувся би все одно, як логічна еволюція розвитку морських озброєнь, але події морських боїв російсько-японської війни просто пришвидшили цей процес. Ось така у нас була коротка історія впливу Цусімського морського бою на нашу з вами історію. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!